Бажаю міцного. І впівіхи на дорогах. Короче, тут точно будуть фільми ужасов снимать. Фільми жахів, сорян. Повипалювали, де хати є, де хат немає. Ну, короче, таке. Друзі, сьогодні в мене не за це питання. У мене питання стосовно шахрайства. І шахрайства багаторічного саме на військових, в тому числі на моїх аккаунтах. Я знаю, що без участі кривоохоронних, прости господи, правоохоронних органів, да, це неможливо. Збирати донати під видом військових на фальшивих сторінках, на картки, обналічувати в банки гроші, на... Короче, вони використовують оцих зеків, наркозалежних, і по ітогу за всім цим стоять мусора. От конкретно в мене профілі на Фейсбуці є, там навіть не сотні тисяч, там мільйони гривень видурюють, да? Скільки не було там від підписників заяв в ту ж мусарку, в ту ж прокуратуру, вони це здеградовані абсолютно органи, які не чураються на війні, на крові зароблять гроші. Я прямо і відверто заявляю про це. Да? Але кому це цікаво, да? Візьміть ці шахрайські профілі, візьміть банківські картки, у вас спрощена система доступу до банківської таємниці. І через власників банківських карток ви швидко вийдете на своїх колег мусоров, якщо ви поліцейські, якщо ще такі є. Ну, є поліцейські, але вони на фронті. Я не знаю, хто це має зробити. Чекістам це не цікаво, прокурорам не цікаво, мусора самі в долі, ДБР, ШМБР. Це, виходить, треба знайти, блядь, і самому роботу зробити, да, оцим всім шахраям. Це системне явище. Збирають, Мадяр досі зборів не проводить, на Мадяра собирають. І ще раз кажу, за всім цим по ітогу стоять нечистоплотні мусора. Є в країні у нас якась орган чи служба, да, щоб кроме того, що повидалять мені відео, провела роботу і виявила цих підарів, да, і посадила на пожиттєве. Це ви крадете гроші не в народу, ви крадете своє майбутнє в тому числі. Хоча яке майбутнє? Ну, подивимося, буде шевеління. Я думаю, що ніякого шевеління не буде, бо всі теми, все в долі, блін. А ви, пацани, займайтесь збори на машини, на дрони, блін, на все остальне. Ну, якось так.